Вітаю вас, мої любі дівчатка! Вже промайнув рукодільний мій тиждень, сьогодні субота, і я на цьому тижні зовсім не знімала відео жодного шматочку, тому зараз все і одразу буду показувати. В нас дощить, така похмура погода, прохолодно, тому я сховалася в будиночку. Для вас затишок тут, свічечка, нитки, все як ми любимо, мережево, такий дачний фон. І що мені є розповісти? Багато чого насправді, багато чого відбулося рукодільного. Минулі вихідні ми провели в Одесі, були там три дні, і я теж встигла там зайти в свій улюблений магазин тканин, будинок тканини Кутюр'є, і багато там вибір такий багатий, і ціни просто неймовірно низькі по зрівнянню з тими цінами, які зараз ми спостерігаємо в наших крамницях, то там ще збереглися ще ті ціни. Я пам'ятаю, раніше я приїздила до Одеси, обов'язково йшла до того магазину, і там завжди були ціни нижчі за ті, що я могла бачити в Києві. Тож там нічого не купила, тканини тільки подивилася, там, окрім того, що гарні ціни, ще й знижки, уявляєте, на ті ціни були. Але я зрозуміла, що нічого мені не потрібно, просто прогулялася, щось там познімала, якісь вставки для вас зроблю, побачите, подивитись. В них чудовий сайт, до речі, дуже класно працює, я замовляю, мені потрібен був муслін на ковдру, яку я шила. Вони швидко всі замовлення обробляють, швидко надсилають, тому рекомендую. Але зараз про мої вишивальні фініші, і їх було цілих два фініші, уявляєте? Ось така неймовірно красива Україна від бренду Фрузелок. Виїжджали ми в п'ятницю до Одеси, і я взяла з собою цей набір і вирішила, вирішила, що в дорозі розпочну його вишивати. І коли вже їхали ми десь годинки дві, і я так вже гарно повишивала, побачила неймовірно красиві поля пшениці, і кажу чоловіку, потрібно мені сфотографувати цю країну в полі, так, щоб на тлі було блакитне небо, жовте жито, і в мене вийшло. Покажу фото.
Неймовірна атмосфера, така була спека, поле пахне хлібом, і я зі своєю вишитою Україною. Чудовий процес, швидко, просто, легко, красиво, все як я люблю, і все це мені подарував Фрузелочок наш, наш улюблений бренд Фрузелок. Я е, хочу вас просити підтримувати наших українських виробників, обов'язково звертати увагу на новинки і підтримувати наших людей, які продовжують працювати, не зупиняються, і ще, знаєте, випускати новинки в такий час – це неймовірно круто, і я радію кожного разу, коли бачу, що продовжують дівчата творити, надихати і далі працювати. Тож в мене є ось такий красивенний фініш. Наша Україна вишита, всього три кольори тут. Я спочатку вишила все чорним фоном, там спочатку почала білим вишивати кольором, а потім зрозуміла, що білого найбільше, тому вишила чорні всі листочки, червоні квіти, і потім просто насолоджувалася вишивкою, не дивлячись в схему, вишивала фон білим кольором. Ще я, звісно, не заклеїла задник, <laughs> зворотню частину не заклеїла, як завжди, залишається на потім, але на днях, думаю, все зроблю. І нарешті в мене є фініш від такого бренду Mill Hill, який багато хто любить із дівчаток, хтось не любить, хтось замінює паперову основу на рівномірку. Я поки що ніколи цього не робила, і мені набори Mill Hill і подобаються тим, що ось ця родзинка у них, паперова основа, є фішкою. І я вирішила, що поки я нічого міняти не буду, а там, звісно, побачу, можливо, у мене настрій зміниться, і я теж почну щось придумувати, змінювати на тканину, може щось шити. Дівчата роблять і подуш... такі подушечки невеличкі, інтер'єрні. Коротше, фантазія у дівчат молодці, працюють, вишивають, пишаюся кожною з вас, що ви не зупиняєтесь і далі продовжуєте любити своє хобі і продовжуєте, знаєте, отримувати сили від того, що ви робите. Ось такий фініш, знаєте, вишивався він не дуже просто для мене. Я взагалі мілхіли вишиваю дуже швидко, які б вони не були, більше хрестиків, менше хрестиків. Цей дизайн вишився не так просто, якось мені тут здавалося купа всього, тут якось є така імітація мережева, і тут якісь шовчики, і тут лезі-дезі внизу, багато бісеру, тут такий ем, незвичний, ну не те, щоб незвичний бекстіч, він звичайний, але Мені іноді здавалося, що він там недоречний. Щось так змінювати, прям видумувати ні, не хотілося мені. Є петітний бісер, звичайний бісер, бісеру багато. Тож, така гольничка, такий, зараз я дивлюся, підпалю я чи не підпалю цю основу, це буде прикол. Така гольничка томат. Є е, бренд Прім, Прум, Прим, називайте як хочете, є така гольничка. Була вона в інтернет-магазині рукодільному, не знайшла, зараз немає, хотіла для фото придбати. Але мені почали всі писати, що я і сама можу зшити таку, і кожного разу, <laughs> коли мені кажуть чи пишуть, та ти ж сама таке можеш зробити, навіщо тобі купувати, навіщо тобі замовляти? І я думаю, взагалі я можу все сама, знаєте, і будинок побудувати, і, і в городі попоратися. Ну, так люди думають, так? Але іноді хочеться щось придбати і не робити цього самостійно. Тому гольничку я пошукала, немає. І все ж таки поїхала в квартиру, побачила, що в мене є така тканинка томатного кольору. І думаю, ну, візьму її, такий якийсь в мене там льон був. Вона там рівномірна, мені здається, навіть. І думаю, ну, візьму, добре. Можливо, колись я зшию той помідор і колись я е, зроблю це фото. Зараз зганяю за е, рамкою. В мене є від Mill Hill рамка такого бордового кольору. Зараз поприкладаємо з вами, подивимося, як вона буде в рамці виглядати. Так, принесла рамку. Зараз, дівчатка, дивіться, ось ця тканинка, про яку вам розповідала щойно, червоного кольору. Він більш такий темний в житті. І ось з цієї тканини можна, мені здається, що це онікс взагалі. Щось я думала, якийсь льон. Це онікс, і я так думаю, можна щось і вишити, і зробити таку гольничку. Але це колись, можливо, потім. Так, щодо рамки. Рамка, зараз, зараз, зараз. Рамка ось така бордова від Mill Hill. Колись давно купувала на Мільфльор. До речі, дуже-дуже очікую на відкриття цього інтернет-магазину. Наче дівчата вже обіцяють ось-ось відкритися. І ось подивіться, що у мене вийшло. А вийшло у мене те, як завжди, я неправильно відрахувала. І картинка в мене не зовсім рівненько вмістилася в раму. Але я не засмучуюся, тому що я собі придумала, що поверху тут я прикладу мережево І буде така деталь оформлення. Тож мені, в принципі, все подобається. Подобається, як виглядає ця рама і як виглядає ця робота в рамі. Для рукодільного столику прекрасно, буде задавати настрій і надихати на вишивку. Тож, з вишивального це все. Окрім того, що в мене був вчора старт, до мене приїздила подруга, і ми з нею вишивали весь день, і в мене був старт, зараз обов'язково покажу, розкажу, а з фінішей це все. Коли я поверталася з Одеси, ми їхали там, скільки, п'ять годин, так? У мене з собою був гачок і були нитки, і я думаю, потрібно зв'язати ще мені серветку одну, неймовірну схемку знайшла на Pinterest. До речі, постійно питаєте, де я беру схеми. На Pinterest дуже багато схем, які хочете. І великі, і маленькі, і важкі там, і прості. Тобто Pinterest, пошук, серветка, схема, все. І там буде вам мільйон просто варіантів. Тож, в мене з в'язального є теж фініш. Ось така згачкована серветка, мережевна. Давно в мене таких не було мережевних, якісь всі однакові. Було там замовлення, я вам показувала скатертину. Звичайно, краще дивитися на такі речі на темному фоні, але в мене сьогодні білий, тож мені, здається, так теж видно, але на темному <laughs> більше, знаєте, так виділяється візерунок. Тож, тож така серветка тепер є в мене сорок сім сантиметрів в діаметрі. Згачкувалася швидко. Задоволена, що в мене є така краса. Не повірите, але я ще не встигла сфотографувати її, зробити красиву світлину. Ось так, якось такі, кажу, дні були о, не то, що такі насичені, насичені, купу якихось питань, купу якихось справ. І я вчора вперше сіла повишивати за весь тиждень. Тож так, зараз дивлюся, в мене тут лежить ще обкладинка від цього процесу і дизайну Mill Hill, і в мене є такі гарні тут залишки, багато залишилося бісеру. Дві голочки я поклала. Тут частково замальована схема олівцем, і подивіться, скільки залишилося ниточок. Дуже багато. Я вважаю, що дуже багато. Ще я забула сказати, що вишивала цей дизайн в три нитки вперше. По ключу в три нитки, нічого я не змінювала, і подивіться, скільки залишилось ниточок.
Так прям можна, мені здається, ще раз вишити цей дизайн в дві нитки сміливо. І багато залишилося бісеру теж. Бісеру вони так якось кладуть багато, а там в мене якийсь колір взагалі, трошки бісеринок, а там бісеру півпакету. Тож, дівчат, якщо комусь потрібно, напишіть мені в приватній в інстаграм. Завжди є на мій інстаграм посилання під кожним відео. Будь ласка, переходьте, пишіть, я продаю ці залишки. Комусь цікаво, будь ласка, звертайтесь, я надішлю, надсилаю тільки новою поштою. Така хвилинка реклами, <laughs> хвилинка розпродажу. Так, про серветку розповіла. Як завжди, це ниточка Янарт Віолет, гачок один двадцять п'ять. Така красуня є. Зараз в мене є вже новий в'язальний процес, теж гачком, і зараз вам обов'язково його покажу. Знайшла я в себе старезний журнал зі схемами для в'язання гачком. І ось подивіться, яка неймовірно красива скатертина. Вона виконується в техніці філейне в'язання. Тобто це в'язання не по колу, а це в'язання поворотними рядами. Дуже давно я вже так, знаєте, собі запланувала, що треба щось таке зв'язати. Мені подобається філейне в'язання, дуже як це виглядає. А тут, уявляєте, у мене і журнал був, і схема неймовірно крута. Мені дуже сподобався дизайн, і я розпочала. Тут обіцяють в журналі, що буде розмір скатертини сто десять на сто двадцять, але в мене, мені здається, буде набагато більше. Ось подивіться, що в мене тут вже вийшло. Ось я зв'язала початок. Щойно телефон відмовився знімати, а я хочу зараз ось цю тканину підкласти під в'язання, щоб ви побачили, який тут візерунок виходить зараз. п'ять секунд. О, о, бачите, інша справа. Набагато краще, ніж на білому фоні. Ось я, виходить, зв'язала ось цю частину. Це початок. І в мене майже витрачений вже моток. Тобто вона така в довжину, не вміщається все в кадр, <laughs> десь метра півтора точно. В'яжеться неймовірно просто і приємно. Така відпочивалочка. Ну, головне не збитися, бо не буде тоді видно цього малюнку.
А так, якщо слідкувати за схемою, дуже такий, знаєте, довгий ем, рядочок, запам'ятали і просто в'яжете, в'яжете, в'яжете. Супер, просто супер. Тож в мене нарешті буде скатертина філейне в'язання. Сьогодні продовжу в'язати на вулиці під пледом з чаєм і слухати буду дощ, і насолоджуватися, насолоджуватися цим процесом гачкування. І щодо рукодільного, ага, ще старт. Сижу, згадую, що ж я вам там наобіцяла на початку відео. Був у мене неймовірний вчора вишивальний старт. Купувала я буклет від Тереза Когут, показувала вам в якихось з відео. Такий семплер, достатньо великий семплер, і вишивати його потрібно на сороковому каунті, і я зараз покажу, що ж у мене вийшло. Так, ось цей буклет. І я його розпочала вчора, вишивала, ну, майже весь день. І подивіться, яка краса виходить. Я просто в захваті. Я вчора вишивала і не могла відірватися, насолоджувалася. Подивіться на цей дрібненький хрестик. Це сороковий каунт тканини. Вишиваю я через два переплетення в одну ниточку. Я так боялася розпочинати цей дизайн. Думаю, мілкий каунт, одна ниточка, мені не сподобається, я це все закину, буде знов плюс один процес. Я там, і купа в мене було відмовок, аби не починати цей дизайн. Але я вчора <laughs> розпочала і зрозуміла, що це буде мій найулюбленіший зараз процес, від якого я просто не можу відірватися. Тут неймовірного кольору тканина, на жаль, не передається цей відтінок, але дивіться, який номер. Якщо теж вам подобається, я хочу ще собі купити відріз. Це Newcastle двісті двадцять другий номер. Купляла я в магазині Вишила. І ось, бачите, відріз п'ятдесят на сімдесят коштував чотириста двадцять гривень. І хочу ще один відріз собі купити. І що, я розпочала з нижнього правого кута, завжди починаю так вишивати. І буду потроху рухатися і просувати. Тут, звісно, деталей, і квіти, і навіть там є маленькі бджолки. <laughs> Я вчора їх побачила, такі милі квіти просто. Я підібрала тут все по ключу, тільки нитки ді ем сі, тут якісь ще є А ще якісь, бачите, тут в ключі. Я нічого не заморочувалася, просто всі ді ем сі і все. Поки мені все подобається. Дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Я вчора дивилася, не могла просто надивитися. І той сороковий каунт, якого я так боялася, а він так красиво, просто як він красиво ці хрестики виділяє на тканині, це просто неймовірно. Дрібний каунт. Тепер я, я просто хвилююся, щоб мені настільки не сподобався дрібний каунт, щоб я не змогла б вишивати більше на якомусь крупному більш там. Раніше я дуже любила тридцять другий, потім в мене був в пріоритеті тридцять шостий, а сороковий такий, знаєте, ну, думаю, ні. Колись я там почала вишивати квакер хеллоуінський, у мене є процес один. Я його хочу продовжити, але там така, мені здається, була помилка, хоча вишивають на сороковому каунті в дві нитки, але там штовхаються хрестики. Мені вже це не дуже подобається. А ось в одну нитку це щось таке ніжне, красиве, надзвичайно надихаюче. Ось такий був в мене старт. Сподіваюся, що на цих вихідних буду продовжувати його вишивати, але це не точно, бо хочу продовжувати в'язати скатертину. Так і живу. Хочу вишивати, але в'яжу, хочу в'язати, але вишиваю. Тож, щодо вишивання і в'язання, у мене ще були невеличкі покупки. Зараз вам покажу. Фрузелок продовжує нас радувати, і на цьому тижні вийшли новинки. Вчора отримала посилку. І є продовження серії «Містечко», такий будинок, я назвала його «Віла». І ось таке яблуко. Там ще є з новинок лаванда в кошику. Лаванда. І ще такі прапорці, які, пам'ятаєте, були на Новий рік, такі з підвісом, з квитицею. І зараз теж там такий пляжний є, і такий червоно-чорний, якщо я не помиляюся, український там візерунок. Ну, я залишу посилання на сторінку Фрузелок, якщо, може, ви <laughs> пропустили новинки або не слідкуєте за цим брендом, будь ласка, прийдіть, подивіться, можливо, вам щось сподобається і ви теж захочете вишивати. Ось це яблуко просто в саме серце. Тут подивіться, які нитки. Дуже красиво. Не буду поки розпаковувати, вже потім, коли розпочну, звичайно ж, буду вам показувати, знімати, і тоді вже ми з вами відкриємо наборчики, подивимося нитки і будемо вишивати. І що мені ще подобається в цих наборах, що я їх дуже швидко вишиваю, і це такий дуже швидкий фініш. Розпочав декілька годин, якщо такі от як яблучко маленьке, так? Декілька годин, і все. І в тебе готова робота. Тож, такі в мене є покупки. І ще я була в Candy Yarn, мені потрібен був один моточок ниток, але я вийшла з цілим пакетом мотків і всього іншого. Зараз покажу. Трошки за кадром буду шарудіти пакетом, бо буду діставати все з пакета, щоб було зручніше. Тож, перше, що я йшла за нитками Ярослав, я їх вже показувала на каналі, в'язала вже з них серветку. Дуже мені сподобалася в роботі ця нитка, дуже така фактурна, тоненька, легенька виходить серветка, виріб прекрасний, в роботі нитка класна. Ціна двадцять там, одна чи двадцять дві гривні, взагалі ціна для цієї нитки дуже класна, тому я її взяла. І це два кольори, два мотки, здається, так тільки? Так, так, два мотки. І взяла ще ось ці YarnArt Violet, мій улюблений колір шістдесят один дев'яносто чотири. Останні три мотки були в магазинчику, я забрала. І пішла ж гуляти по крамниці, думаю, щось ще треба потрібно купити мені. І там в них зараз е, знижки на зимову пряжу. А я вже так подумала, півліта пройшло. І, знаєте, осінь не за горами, якісь в мене будуть обов'язково проєкти в'язальні, бо восени я набагато більше в'яжу і набагато більше в'яжу спицями. В спеку, звичайно, ні, це тільки гачок і тільки бавовна, а восени, взимку я більш в'яжу спицями і щось тепленьке, або це пледи, светрики, кофтинки. Зараз я дуже люблю мохер. Кід мохер – це моя нова любов. І я, звичайно, не змогла пройти повз. Купила два ось таких кольори. Подивіться, подивіться, який неймовірно горіхово, такий грушевий і гарбузовий. Навіть разом в тандемі вони неймовірно виглядають, якщо зв'язати смугастий светрик, а якщо якийсь такий, по, скажімо, по кольору, так, підібрати ще один якийсь, може, шоколадне або какао, взагалі буде класно. Тож я взяла цих гарбузових п'ять мотків, не буду їх всі показувати, і ось такі грушеві теж п'ять мотків. Але до цього ще кольору груші, як вже я його назвала. Так, щось він такий яскравий, цей колір. Він не такий жовтий в житті, він більш такий, ну, до цього ближче. Чому він такий жовтий, не знаю. Хочу зміксувати ось цей мохер і ось цю ниточку. Це Lana Gold вісімсот. Гарний метраж, тонка легка нитка. Хочу разом спробувати зв'язати. Мені здається, має бути круто. Взагалі, я дуже люблю ці французькі кофтинки на гудзиках з мохеру або дуже такі тоненькі светрики. Мені дуже-дуже подобається. І в мене вже так не збиралося багато мохеру. Завдяки Танюші з Норвегії, яка надіслала мені величезну посилку. Таню, ще раз тобі дякую від всієї душі. Це будуть неймовірні проєкти. Я вже, чесно, я не знаю, можна це казати <laughs> чи не можна, але я чекаю на осінь. Все тому, що в мене дуже багато пряжі лежить. І я зможу в'язати тільки восени. Зараз спекотно. А я вже так скучила за нитками, дуже хочеться. Тому буде мікс. Ось цей колір мохеру і ця нитка. Тут у складі теж вовна є. Коротше, буде тепленький такий светрик. Побачимо, чесно, не придумала ще, яка модель, який візерунок, щось, мабуть, таке мережевне точно. Побачимо. Ну, я закохалася в мохер, тепер я буду в'язати ним багато. Щось мені так здається. І мені здається, це все. Угу. Так, ще був гачок. До речі, хотіла вам порекомендувати гачок. Ось ще такий гачок я купила. Така е, резинова ручечка, гачок один сімдесят п'ять номер. І знаєте, там така ціна тридцять п'ять гривень. Я вам просто рекомендую ці гачки, дуже зручно. І якщо зрівнювати з іншими гачками і цінами, які є гачки там і по двісті з чимось гривень, ці за тридцять п'ять просто супер. Я їх постійно гублю. Гублю в квартирі, на дачі, постійно десь по сумках, по рюкзаках, в машині випадають постійно, тому, знаєте, піти купити за тридцять п'ять гривень можна. Слава Богу, що такі ціни поки що є. Тож, все, сиджу, думаю, чи не забула я вам ще щось показати. Мені здається, я вам показала все. Час підвести підсумки, так. Багато було рукоділля, незважаючи на те, що я вишивала тільки вчора, один день. І в'язала майже кожен вечір, в'язала гачком, тому, в принципі, мій, мій час вільний був зайнятим рукоділлям, щось робила, так? Плани на вихідні. Вже сьогодні субота, півдня пройшло, зараз швиденько змонтую відео, обіцяла сьогодні випустити його, тому це зроблю. І вже там, мабуть, залишається вечір, буду вже темно вишивати на дрібному каунті, буду знову в'язати. Завтра день теж обіцяю бути таким насиченим, мають приїхати гості, це неділя, тому теж буду зайнята, знаєте. І ось так і пройдуть вихідні. З понеділка нічого не хочу планувати в плані рукоділля, тому що постійно, кожен раз мої плани порушує щось, якісь подорожі, поїздки. Це не є погано. Звичайно, для мене все ж таки рукоділля залишається хобі, а не робота. В задоволення знімаю для вас відео, мені цікаво, тому поки знімаю. Щиро вам дякую за те, що ви цікавитеся, те, що ви мені пишете, ставите вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Ще раз повторюсь кожному відео, що це мене дуже мотивує і надихає. Я е, щаслива, що ви в мене є, я щаслива, що в мене є моє улюблене хобі. Дівчатка, обіймаю кожну. Е, я е, бажаю вам сил, енергії та неймовірної, знаєте, такої, неймовірного настрою на те, щоб щось робити і продовжувати робити, незважаючи ні на що. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей в нових відео.